Громадян. Але за інформацією відділу ведення державного реєстру нашого Івано-Франківський, за останній час тимчасово змінило місце голосування без зміни виборчої адреси 1680 осіб. Це не тільки жителі Криму, Луганська чи Донецька. Наприклад, змінили виборчу адресу 33 жителі Криму, 107 жителів Донецька і 63 жителі Луганська. Багато з тих осіб інших, які поміняли тимчасово виборчу місце голосування, це є студенти, багато є працівників, які працюють тут, зареєстровані в Києві, але працюють або на день голосування їдуть в інші регіони України. Держреєстр проводив цю всю роботу і фактично о 10-й годині в понеділок вони закінчили такі дані уточнювати і передали їх для формування уточнених списків виборців. Уже друкуються уточнені списки виборців. Завтра дільничні виборчі комісії почнуть отримувати уточнені списки виборців, за якими вони вже будуть в день голосування працювати. В Івано-Франківську є голова дільничної виборчої комісії, яка є з Криму. Єдине, що жителі інших областей будуть отримувати тільки один бюлетень на виборах до Верховної Ради, а по мажоритарному виборчому окрузі отримувати не будуть. Тут є певна небезпека, оскільки списки виборців одні, а тільки відрізнити, скільки видавати бюлетеней, можна подивитися, тільки в списку виборців написано «Отримує бюлетень по загальнодержавному виборчому окрузі». Комісіям важливо уважно дивитися на такі речі. Чому це важливо? Якщо раптом виявиться, що виборцям, які є жителям інших регіонів, видавали бюлетень по одномандатному виборчому окрузі, і таких виборців буде 5% і більше, вибори можуть бути визнані недійсними на дільниці. Тому для комісії важливо спостерігати, що це в одному і тому самому списку будуть і жителі Івано-Франківської області, а також не жителі Івано-Франківської області. Дякую, тепер ваші запитання.